Самый лучший день заходил вчера, ночью ехать лень, пробыл до утра, но пришла пора и собрался в путь. Ну и ладно будь. Триста тысяч часов за спиною, триста тысяч планет надо мною. Не устал ли создатель их в небе кружить? Каждый раз просыпаясь с рассветом, неспроста вспоминаешь об этом. Очень здорово все-таки жить. Самый лучший день заходил вчера, ночью ехать лень, пробыл до утра, но пришла пора.
Влад Кочерга претендує на посаду голови координаційної ради гімназії. Я впевнена, що саме цей хлопець може займати цю посаду, оскільки він є дійсно ініціативним і дійсно прагне до того, щоб зробити певні, здійснити певні зміни у нашій гімназії. Спілкуючись з цим хлопцем, я зрозуміла, що він, що в його голові дуже багато ідей, що він може втілити ці ідеї в життя. Великим позитивом є те, що Влад спілкується не тільки з учнями нашої гімназії, а й також з вчителями нашої гімназії. Влад може знайти підхід до будь-кого. Тому дійсно цей хлопець може посідати цю посаду.
Мы от кафедры техперсонала выражаем тебе доверие, чтобы ты выбрали президентом нашей гимназии. Ты очень хороший, активный мальчик, не нарушаешь дисциплину. Мы очень-очень тобой довольны.
Він не такий, як всі дорослі, він нас розуміє.
Якби в мене була можливість проголосувати, я б проголосувала за Кочергу Влада. Влад ерудований, організований, дуже допитливий хлопець. Мені подобається, що е, немає такої жодної сфери, якою би він не цікавився. Мені подобається ще те, що він добре ладнає з людьми. Тому голосуйте за Кочергу Влада.
Він активний діяч у нашій гімназії та поза її межами.
Він завжди допоможе.
Він цікавий. Він, він розвеселить. Він розкаже щось цікаве. Він підтримає.
Він підскаже рішення.
Він веселий. Він кмітливий. Тому голосуємо за Кочергу Владислава!
На мою думку, саме Кочерга Влад може бути головою координаційної ради, тому що саме головне, що він не байдужий. Всі справи, за які він береться, він робить зі своєю власною ініціативою і вносить своє щось творче начало в кожну справу.
Я та мої однокласники підтримуємо Влада як кандидата на посаду голови координаційної ради гімназії. Тому що ми знаємо цього хлопця як ініціативну та активну людину. Ми із захопленням спостерігаємо за тим, як Влад займається науковою діяльністю. Крім того, він є постійним учасником позакласних та позашкільних заходів. Він завжди і скрізь перший.
Тож ми обираємо його, і ви зробіть правильний вибір.
На мою думку, саме Влад Кочерга має бути головою координаційної ради гімназії. Ну, по-перше, це доволі оптимістична і весела людина. По-друге, я не знаю жодної справи, за яку б він взявся і не зробив. По-третє, він наполегливий і всі нам відомо, що він займається науковою діяльністю, вивчає хімію, біологію, досягає певних успіхів. Ну і взагалі людина, яка знає, напевно, вся гімназія. Якщо людина має талант, якщо людина має хист, якщо людина має популярність і повагу серед і учнів, і вчителів гімназії, то кому ж, як не йому, бути головою координаційної ради? Я сподіваюся, що мене підтримають і колеги, і учні гімназії, і я так думаю, що навіть і батьки, тому що це доволі знаменита і популярна людина. І я щиро бажаю йому успіхів і сподіваюся побачити саме Влада головою координаційної ради нашої гімназії.
Время, позднее время, не детское время. Нам надоели книжки в постели, ваши советы, нам хочется дела. Мы б тоже хотели танцевать до рассвета, крутые коктейли, отдыхать в Куршавеле, клеить модели, летать на ракете, решать все проблемы. Мы все бы сумели, придет наше время.
Время придет, время придет, время придет, время придет.
И если друг не смеется, ты включи ему солнце, ты включи ему звезды, это просто. Ты исправь ошибку, превращая в улыбку все грустинки и слезы, это просто. Воскресенье, суббота, Дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных.